Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно підписав указ, який надає чинності рішенню РНБО за підсумками засідання, яке відбулося напередодні. Все детально пропрацьовано, будуть продовжені всі програми підтримки наших людей, програми, які показали свою ефективність. Мільйонам людей вже допомогли, обов'язково буде продовжена відповідна робота. Уряду доручено дати фінансовий ресурс під пряму підтримку наших людей і українських виробників. І це ключовий пріоритет – зростання українського виробництва завдяки нашій підтримці. Це дасть більше доходів бюджету, громадянам, більше робочих місць нашим українським громадам і, що дуже важливо, більше самостійності нашій державі. Правоохоронці взяли в роботу всі матеріали, які надані податковою та фінмоніторингом щодо виявлених порушень, схеми у фінансовому секторі на мільярди. Завдання просте – взяти мільярди з тіні, направити на реальну можливість держави допомагати людям. Щодо тих, хто побудував відповідні схеми, хто б'є по державі і бюджету, вже розпочаті кримінальні провадження і будуть санкції, жорсткі санкції. Таке доручення РНБО теж є. За будь-яке послаблення держави в час війни, послаблення нашої фінансової стійкості, фінансової безпеки України і таким чином підігравання Росії точно буде відповідальність. Продовжуємо працювати по санкціях проти Росії, безпосередньо проти всіх осіб, які допомагають Росії фінансувати війну проти України. Сьогодні говорив про це з міністром закордонних справ Британії. Він був з візитом в Україні. Важливо, щоб ми надалі тиснули на тіньовий танкерний флот Путіна, який возить нафту світом і заробляє гроші Росії на терор і війну. Британія – один із лідерів у тиску на тіньовий флот. Але важливі санкції не тільки проти самих танкерів та фірм, із якими вони пов'язані, але також і проти капітанів таких суден і всіх причетних осіб. Є таке санкційне рішення України, і ми будемо поширювати його в юрисдикціях партнерів. Ми готуємо також нові питання на РНБО, окрім тих питань, що стосуються фінансової стійкості держави. Треба підтримати фінансову стійкість кожної української сім'ї, всіх наших громадян. Багато в чому це стосується цінових питань, зокрема на життєво важливі речі, такі як ліки. Те, що роблять з цінами деякі аптечні мережі, абсолютно неприпустимо. І це відповідальність уряду, конкретно міністра охорони здоров'я, антимонопольного комітету. І сьогодні я провів із ними нараду, і я втомився чекати відповідних пропозицій.
Часу небагато. Все, що треба зробити, цілком зрозуміло. Потрібні конкретні кроки, конкретні рішення, які дозволять зробити більш доступним захист здоров'я наших людей. Якщо рішень для доступності ліків не буде, будуть кадрові рішення. І ще ми значно активізували наші контакти з американською адміністрацією. Також доволі предметно контактуємо з іншими нашими партнерами. Україні потрібен реальний, тривалий і гарантований мир. І засоби, щоб в Росії завжди знали, що очікує тих, хто хоче зла Україні. Ми відкриті до сильної дипломатії. Ми саме таку дипломатію і готуємо, і для цього потрібна стійкість наших воїнів, результативність нашої армії, модернізація нашої армії. Сьогодні обговорили деякі новації із Павлом Палісою, бойовим командиром, який знає настрої, потреби фронту. Я дякую всім, хто нам допомагає. І щастя. Щастя цього дня: вдалося нам звільнити ще 150 українців з російського полону. І деякі з них були в полоні протягом років. І це дуже-дуже складно повертати наших, але ми це робимо і будемо робити. Маємо повернути всіх. Слава Україні!